Вітаю вас на денної гри, де ми будемо перевозити певні вантажі, що буде для нас дуже-дуже небезпечно. Так, це у нас маленьке місто. Добре, не будемо в деталі заглиблюватися. Можемо обрати зараз нашу першу автівку. Ну, ця більш така хоча б з бампером цікавим виглядає. Давайте її. Чи тут вигляд вид опер... від першої особи? Як завести нашу дичку? Тачку? Будь якісь підказки в гри. Backspace, Shift Turbo. Tab, Change Camera, Start, Stop, F. Камера від першої особи. Ну, тут би над цим і попрацювати було б непогано. Питання тільки в тому, куди я маю їхати. А не якась мапа. А, ну, стоп. Zoom, input, look, spacebar. Запустити, змінити вид камери, повороти, ну це зрозуміло, що. Ну, пробіл це, скоріш за все, у нас має бути. Типу, як зупинка. Самознищення якесь. А, backspace самознищення. Пробіл це ручне гальмо, турбо. А мапа, куди я маю їхати. Ну, ще є зум невеликий. Ну, поїхали, добре. Ну, типу, прикольно, що старі автівки такі. А щось теж вони якось по-дивному трошки якось керується автівка сама. Важко неї в повороти входити зовсім. Просто навіть не впевнений, чи я в ту сторону зараз перевожу цей вантаж. Питання в тому, чи просто в грі це взагалі доступно. Ну, ось ти вивертаєш кермо, і ніби далі просто продовжує, ніби веде кудись. Ось. І ми знищились. А, у нас ще залишилось дві автівки. Ну, можливо, ця більш спокійніша. Давайте цю спробуємо. Типу, у нас, так розумію, у нас там вибухівка просто в тачці, ми маємо її перевезти. Ну да, ти трошки кермо вивертаєш, і вона все рівно в ту сторону далі починає рухатись. Я вже щось зачепив, да? Добре, тоді спробуємо цією автівкою проїхати. Ой. Я так розумію, бажано, щоб вона там ніяк не ворушилась. А як я тепер маю об'їхати цю автівку розбиту?
Ну, якби керування якесь було більш адекватніше, бо дійсно ти їдеш і ніби є відчуття, що щось не так. От куди я маю їхати? От куди я маю це привезти? Чи я маю просто з ним кататися? Ну, у нас є заправочна станція. Добре, от куди мені їхати? А, я міг знизу об'їхати і об'їхати верхом, да? Я зрозумів. Угу. Тобто це було дуже близько до того, щоб вибухнути, я так зрозумів. Ну ось, чому тачка не може вивернути? Вона, блін, потужна така. Газон зіли, він же ж ну не так працює. Та хіба ну нема в нього? Він не такий слабкий, блін, а понижена, повишена передача. Та ви що, знущаєтесь? Ну це якось трошки по-тупому керування прям пропрацьоване, чесно кажучи. Ці машини придумані для того, щоб перевозити такі вантажі, в них є понижена передача, повишена. У них скільки дурі просто, щоб витягувати все. Я на зілу їздив, ну як, я був пасажиром, чесно кажучи. Але окей, на зілу їздив, на газоні їздив, там в ліс дрова цілу машину вдвох там могли загрузити там. Ну, дядько просто лісник. Не подумати, ми там не викрадали ліс. Дядько був лісником. Типу каже, хочете заробити? Ми собі сіли на машинку. Ще хлопчина, який був за кермом, набагато менше за мене. Ну як не набагато, на пару років був. Ми сіли собі і погнали. Та що ви думаєте? Цілу машину вдвох завантажили собі, то там. Ой. А, типу, якийсь, певно, напевно, якийсь чекпоінт проїхав вже, да? Тепер мені дає гра змогу. Ну, вибору нема. Фінальна наша тачка. А, да, є певні чекпоінти в нас.
То, то ми на зілу ганяли. Ну, на газоні не так часто. Ну, газон був в одного друга, а от зіл в іншого. То я знаю, що таке зіл, як він може нормально таке накидувати. А по-перше, в мене питання до тих вантажників, які це все вантажили, і тим більше до водія. Якого чорта ти просто не перевірив те, що ти везеш? Ну, типу, і не закріпив нормально це все адекватно. Це ж теж нелогічно. Якщо ти знаєш, що воно вибухонебезпечне, його закріпити прям по мінімуму, щоб потім просто вибухнути. Ну, в загальному я хоча б правильно їду. Тільки мені цікаво, чи я там зможу розминутися своєю автівкою. Це вже велике питання, чесно кажучи. Звісно, і пографонисти, і малося б зробити краще. О, а як я сюди можу проткнутися? Куди я зможу її об'їхати? Це ж нереально. А, в принципі, воно сунеться в сторону, окей. А, враховуючи цей виворот, тут зараз ми, відчуваю, тут надовго застрянемо. Ну, це ж ніфіга не виворот, вона єлі повертає. Ой. <laughs> Да, тут, звісно, з поворотом в тачки все печально. Ж треба тут поступово змінювати газ, тормоз, бо тачка може попросту зараз не вивести. Так, тут треба головне не поспішати, тому що я вже бачив, як цей ящик різко кидає з сторони в сторону. Сподіваюсь, ми дійдемо до наступної точки чекпоінта, де можна буде зберегтись. Ось тут, до речі, можливо, вона якраз у нас і буде знаходитись. Так, сподіваюсь, міст же ж не буде розпадатися у нас.
Ага, я зрозумів. Самознищення. Гра завершена. Ну, ну давайте ще раз, добре, дамо їй шанс. Давайте першу оберемо. Ну, типу, першої особи воно прикольно, але машина не керована. І, типу, тобі не видно, що у тебе робиться в причепі, там, наприклад. Тому задумка цікава, типу, да, від першої особи кататися, але коли те товар попросту не закріплюється, ти не знаєш, через скільки метрів ти просто розгатишся, то я прям не бачу в цьому сенсу ніякого. А я тепер зрозумів, які там були дошки погані. Ну, в принципі, ось у нас буде вже перший чекпоінт. Просто вона графічно виглядає більше як, ну, десь для... гра для мобілки просто. Типу, треба над графікою працювати сто відсотків, над механікою керування, над всіма цими моментами намагатися пропрацьовувати. Так, ми тоді водою ніби нормально проїхали, бо да, тоді, напевно, водою проїдемо ще раз. Ніби все було окей. А нам побільше тачку вберегти. Ну, по звукам дуже правдоподібно, до речі. Працює. Тут питань немає. В цьому плані непогано ніби. І що це? А чому вона не може виїхати? Стоп, я ж не задню даю, я даю передню. Чи тут ще є типу тачки, які по двигуну слабші і є сильніші? Я враховуючи по чекпоінту, вони якось там, не знаю, треба, щоб вони знищились, їх міняти, продумувати. Хоча вони ніби однакові, максимум тільки у них зовнішній вигляд змінюється, ну як на мене. Ой, тут ми пам'ятаємо наш досвід невеличкий. Ну, потихеньку треба приторможувати.
Її просто несе. Ну, вона не так працює в реальності, ця машина. Вона, блін, важка, її так не кидає, її так не носить. Вона може взагалі через дерева пролітати, ну, через якісь відносно легші, особливо ЗІЛ. Там тапку в пол включив і погнав. Отже, тоді якщо в нас ось ці сірі ламаються, які були по центру, я тоді маю десь, не знаю, з цього боку об'їхати прям. Ще не розумію ширину своїх колес зараз. Як я можу проїхати? Чш. Ну давай, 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 давай. Ну як? Ми ж все нормально їхали. Та навіть по ідеї ось так, коли машина сідає, по-перше, заднє колесо вже чіплялося б як мінімум. За цю дровину. І навіть переднє. Поїхали. О, ну добре, хоч ми тут. Просто я не знаю, як я там можу проїхати. І чому дошки відразу відновилися? Вони не малися відновлюватися. Вони малися бути в тому вигляді, якому вони залишились після нашої поїздки останньої. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вже, вже, вже йде жопка, давай назад. Я думав, що ми там зможемо по краю якось проїхати, а у нас вже колеса вниз падати почало. Чи я маю типу сюди тако прям проїхати? Ну, припустимо. Добре.
Тепер як я маю попасти? Чш. Ну, тут треба зараз так викрутити автівку, щоб я зміг рівно їхати. Але це все нереально. Більше виїхати аж під праву сторону. Враховуючи, як ця машина працює, це прям нереально. Тому що тут виворот у неї дуже-дуже малий. О, оп, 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 отак і є ще шанс. Так, у нас є невеличкий шанс. Я попросту колес не бачу. Так. Так, допустим. Класно. І нам попередня тачка може зараз все зіпсувати. Назад. Давай трошки назад. Чому, коли натискаю назад, вона йде вперед? Тримайся, тримайся. Це жопа. Ми їхали просто вже рівно, нам треба було тільки проїхати прямо. Зараз я цю взриваю тачку, і в мене залишається це корито. Ну, не корито, а фінальна машина, яка там також навряд чи проїхати зможе. Тут або пустити все на нет і зробити так, щоб просто переднє колесо тут перелетіло. А, тут не вийде так, щоб воно перелетіло. Зараз половина цього всього розвалиться. Треба, щоб у нас вже машина десь ось тут намагалась вивертатись сюди. Оп, наприклад, ось таким макарчиком. Не поспішай, ну чого вона так... Це жопа. Ну, машина просто... <laughs> Ти даєш їй трохи виворот колеса, вона викручує прям я не знаю, хто зна куди. Game over. Це жах просто. Я хочу ще раз глянути. Ну це просто вперед і назад, я не думаю, що тут якісь у нас передачі. Кабіна light, мапа. Так цього немає. Чи воно, типу, в кабіні я можу це все зробити? Мапа. І що, як я її можу подивитись?
А ліхтарик тут є якийсь у мене в салоні? А, круто, це модель моєї машини. Як її прибрати? Не зрозуміло. Певно, ось таким чином. Тут мапа, тут у нас що за журнал? А, це журнал по машині. Назад. Тут у нас ще мапа додаткова. Там фініш. А я був тільки виїхав і максимум, напевно, сюди я доїжджав. Правильно я так розумію? Да. Да, ось якраз воно промальований мій маршрут, який я міг подолати. Я тут на мості цьому я гинув. А це ми ще навіть, ну, десь, можливо, відсотків двадцять п'ять пройшли всього, що є тут на даний момент в грі. Чи можна в автобуса було його просто покласти, прибрати сидіння, десь там зафіксувати. Все було б супер. Дійсно, ти, воно якось незрозуміло працює. Ніби кермо викручується, а машина їде прямо. То навпаки, ти кермо вже викручуєш, автівка починає надто сильно повертати в ту чи іншу сторону, і ти нічого не можеш зробити з цим. Якісь незрозумілі в них механіки поки руху. Прям максимально. І коли особливо в тебе знищується машина, чому вона залишається там? На тому місці? Це ж максимально незручно. Ну, типу, чому там влада цього містечка не може прибрати мої косяки? Ну, добре, хоча б є ці чекпоінти, що не потрібно з самого-самого нуля все-все проходити. Ну, тільки коли ти на три тачки вже розбив, тоді окей. В цьому плані годиться. І зараз не вийде, да? Бо щось по звуку їй тяжко дається. Так, чудово. Поступово притормажуємо.
Ну, прикольно, що машинки такі старого типу зразка, формату, це дуже прикольно виглядає. Як не крути. Ось зараз вона нормально якось вивертає, в поворот входить. То буває, як треба, то вона нічого не може зробити. Ой-ой-ой-ой-ой. Не поспішаємо. І ось вона. Пекельна доріжка. Як по ньому проїхати, я не знаю. Ну, типу, по ідеї, я все правильно роблю, я зараз їду по цій стороні, потім мені потрібно переїхати поступово на праву сторону і по правій стороні вже намагатися їхати, тому що ліва у нас тут також має обвалитися, по ідеї. Тому тут треба вже буде робити то такий, як переїзд, а рано переїзд, да, у нас відбувся. <laughs> А чому машина вибухнула? Вона ж не малася вибухнути. Якщо товар не, не, не був пошкоджений, по ідеї. Тут, до речі, більше поламалося дошок, ніж потрібно було. Тобто, отже, вони не по кольору до кінця відповідають, які ламаються, які, типу, залишаються. Скоріш за все. Ну ось, як повертаю колеса, воно, блін... Стоп, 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 ти можеш зупинитись? Ми не переїдемо. Я думаю, що ми не переїдемо. Як мінімум, мені треба вперед трохи заїхати. Щоб колеса їхали по дальній дошці. Невже ми це змогли зробити? А куди я маю їхати? Ага, там шляху немає. Ну, прогрес добре є. Я вже хочу наступний чекпоінт, щоб ще раз по цьому мосту не їхати дурацькому. А тут, типу, я маю по воді їхати? <laughs> Ви що, на приколі?
Коротше, якимось чином ще перемикається повишена і понижена передача. А, це все де ми думаємо, ми до кінця зможемо проїхати. Ну, задумка цікава. Хотілося б кращу механіку гри, керування автомобілем особливо. Можна додати графіку, це сто відсотків покращити, додати ще різні якісь, не знаю, цікавинки, механіки, там, не знаю, можливо, моменти на самих чекпоінтах. В загальному непогано, але інколи ти їдеш і, не, і ти думаєш, для чого тобі, наприклад, той же самий вигляд від першої особи, якщо ти, коли в нього сідаєш, тобі не видно, як правильно керувати автівкою, ти не бачиш свої габарити, ну окей, це логічно, але ти не розумієш, що робиться з тим ящиком, позад, ну, який в тебе завантажений на твою вантажівку. От в чому великий нюанс. В загальному задумка хороша. Тому бажаю розробникам лише наснаги в цьому, не кидати проект і спробувати довести його до кінця. А на цьому все. Дякую за перегляд.